Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився фінал Ліги Чемпіонів сезону дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років. Альянс Арена приймає фінал Ліги Чемпіонів сезону дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років. Парі Сен-Жермен Інтер п'ять нуль. Парі Сен-Жермен перемагає. І саме Париж виграє Лігу Чемпіонів у цьому сезоні двадцять чотири двадцять п'ять. Ну давайте, друзі, про все ми будемо з вами говорити по порядку. Париж, Луїс Енріке, головний тренер команди, чотири три три стартова розстановка Парижа, Джанлуїджі Доннарума у воротах, пара центральних захисників Пачі Маркініас, Ашраф Хакімі, Нуно Мендеш по флангах, Вітінья, Жао Невеш, Фабіан Руїс, трійка півзахисників, Усман Дембеле, Хвіча Кварацхелія, Дезірі Дує у нападі. Це стартова розстановка Парижа. Міланський Інтер три п'ять два, стартова розстановка міланської команди. Головний тренер команди Сімоне Інзагі, Ян Зомер у воротах, три центральних захисників. Бастоні, Ачербі, Павар, Ніколо Барелла, Хакан Чалханоглу, Генріх Мхітарян. Трійка півзахисників, Дензел Дюмфріс, Федеріко Дімарко по флангах, Лаутаро Мартінес та Маркус Тюрам у нападі. Це стартова розстановка міланського Інтера. Друзі, ну і про сам давайте фінал будемо говорити. Ну що ж, друзі, Париж з перших же хвилин парижані заволоділи ініціативою. Париж м'ячем більше володів. І справді у Парижа а, йшла гра. Париж, тотальний контроль м'яча від команди Луїса Енріке на перших хвилинах. Ну і ось вона, дванадцята хвилина матчу. Париж атакує, дуже хороша йде прихована передача на Дезірі Дує, той прострілює на порожні ворота, Ашраф Хакімі, удар, гол! Ашраф Хакімі! дванадцята хвилина матчу, Парі Сен-Жермен відкриває рахунок у матчі, Ашраф Хакімі забиває і не святкує цей м'яч Ашраф Хакімі. Тому що Ашраф Хакімі саме з Інтера переходив в Париж у дві тисячі двадцять першому році. Один сезон Ашраф Хакімі провів в Інтері, сезон двадцять двадцять один, де, до речі, Інтер виграв Скудетто при Антоніо Конте. І Ашраф Хакімі у порожні ворота забиває один нуль, Париж забиває. І, в принципі, після такого швидкого забитого м'яча Париж продовжував домінувати. У Інтера взагалі, знаєте, ось, ну нічого просто у команди Сімоне Інзагі не виходило. Париж е, повністю, на мою думку, команда Луїса Енріке е, контролювала матч. І справді, неймовірний пресинг був від е, у виконанні футболістів Парижа. То і справді було таке відчуття, знаєте, нібито футболісти Парижа е, справді та більше, тому що просто якусь неймовірну інтенсивність дала команда Луїса Енріке.
двадцята хвилина матчу. Ніколо Барелла майже заробив кутовий Ніколо Барелла. Але Вільям Пачо в останню мить вибиває м'яч. І потім у Парижа розвертається контратака. Хвіча! Хвіча Кварацхелія, передача на Усмана Дембеле, той далі на Дезіре Дує грає, той пробиває рикошет і гол. І гол Парі Сен-Жермен подвоює свою перевагу на двадцятій хвилині матчу. два нуль Париж. два нуль це Париж. І після навіть другого забитого м'яча парижані продовжували контролювати матч. Були моменти Усмана Дембеле, щоб забивати третій м'яч. У Хвічі Кварацхелії були спроби. В Інтера не згадаю жодного шанса в першому таймі. Париж перемагає Інтер з рахунком два нуль якраз то у першій сорок п'ятій хвилинці, да? Вийде у Парижі Гонсало Рамаш, Люка Ернандес, Мюлю, Бредлі Баркола, Заїр Емері. В Інтер вийде Крістіан Аслані, Невіс ще, до речі, там Бісик вийшов, але потім буде вимушена заміна. Дарміан та Нікола Залевський вийдуть у міланського Інтера на другу сорок п'яту хвилинку. Тайм номер два. Непогано розпочинає Інтер. Володіти м'ячем міланська команда побільш та стала. Але все одно, знаєте, Париж, все одно було таке відчуття, що Париж гру контролює по-справжньому, моментів не було в Інтера, таких то гольових. Париж своїм неймовірним якимось контролем м'яча просто контролювала команда Луїса гру, команда Луїса Енріке, да? Контролювала безпосередньо гру. І все підходило під таким сценарієм, тобто під сценарієм саме Луїса Енріке, під сценарієм Парижа. А все проходило під сценарієм Парижа. шістдесят третя хвилина матчу. Париж, Париж не зупиняється, Париж не зупиняється, Париж атакує, Вітінья. Там Усман Дембеле же красиво п'яткою віддав на Вітінью, той набирає хід, дає передачу на Дезіре Дує, той виходить на ударну позицію, пробиває ближній кут і гол! Дезіре Дує, три нуль, Парі Сен-Жермен. Париж забиває ще один м'яч. І це робить Дезіре Дує. шістдесят третя хвилина матчу, рахунок стає три нуль. І це ще був не кінець, тому що сімдесят третя хвилина матчу, футболісти Інтера побігли в атаку, і тут Усман Дембеле, геніальніший пас, Хвіча Кварацхелія виходить один на один, Хвіча, Хвіча, гол, Хвіча Кварацхелія, сімдесят третя хвилина матчу, і Хвіча забиває. І Хвіча забиває, його мрія здійснюється, чотири нуль Париж забиває. А мрія Хвічі була виграти Лігу Чемпіонів, і Хвіча, і Хвіча забиває, і Хвіча на сімдесят третій хвилині матчу забиває.
Пробиває Хвіча в ближній кут і робить рахунок у матчі чотири нуль на користь Парі Сен-Жермен. І Хвіча Кварацхелія збиває. Але і це ще був не кінець. Там ще у Бредлі Барколя був момент, коли Бредлі Барколя обіграв Ачербі, пробив ближній кут, не забив. А тут таки Барколя віддасть передачу на Міюлю на вісімдесят шостій хвилині матчу. Міюлю пробиває і забиває Міюлю п'ятий. п'ять нуль. Фантастика, просто фантастика і справді. п'ять нуль Париж забиває ще один м'яч. І на цьому суддя дає фінальний свисток. Парі Сен-Жермен стає переможцем Ліги Чемпіонів вперше в своїй історії. Париж виграє Лігу Чемпіонів. І Париж робить требл у цьому сезоні. Це просто фантастика, а не сезон. Виконанні футболістів Парижа. І вони абсолютно по ділу перемагають. двадцять три вісім по ударах, вісім два. Удари в площину воріт, володіння м'ячем шістдесят сорок. Все це перевага Парижа, ну тільки за кутовими була перевага в міланського Інтера. Гольовими нагодами, друзі, вісім один. А був момент у Тюрама, коли Тюрам пробивав по рахунку нуль чотири Джанлуїджі Доннарумма. Його удар відбив. Ну, у Парижа вісім гольових нагод, чотири не реалізовані. п'ятсот тридцять одна передача у Парижа, чотириста шістдесят шість з них були точними, вісімдесят сім відсотків точність передачі Парижа. В Інтера, да, була одна гольова нагода, і свою єдину гольову нагоду не реалізувала команда Сімона Інзагі. Триста, п'ятсот, триста п'ятдесят дві, перепрошую, триста п'ятдесят дві передачі міланського Інтера, двісті вісімдесят сім з них були точними, вісімдесят один відсоток точність передач, п'ять нуль по офсайдах. З двадцяти трьох ударів вісім ствір у Парижа, дванадцять повз ворота, три заблоковані удари. У міланського Інтера з восьми ударів три повз ворота, три заблоковані удари, два в ствір. По успішних відборах вісім шість, тут була перевага Парижа, шістдесят один відсоток успішності у Парижа, п'ятдесят чотири у міланського Інтера, два три по сейвам, двадцять сім по виносам м'яча, чотири дев'ять за перехопленнями, ну і тринадцять сім за порушеннями правилами, три жовтих карток має міланський Інтер і дві жовті картки має футбол-, футболіст Парижа відповідно. А, ну, до речі, жовті картки. Тут у Парижа якраз то отримав, отримав жовту картку Ашраф Хакімі та Дезірі Дуе. В Інтера це був Ачербі, Маркус Тюрам та Нікола Залевський. А найкращий футболіст цього матчу це Дезірі Дуе, який зробив два плюс один у фіналі Ліги Чемпіонів, оформив дубль за шістдесят сім хвилин, віддав гольову передачу. У Хвічі гол, Усмана Дембеле дві гольові передачі. Ашраф Хакімі на висоті зіграв і справді. Неймовірний Париж і абсолютно по ділу Париж перемагає. Ось ще такий підсумок зараз підбивати цього фіналу.
Абсолютно по ділу, що Париж виграє Лігу Чемпіонів. Це абсолютно по ділу. Париж, м, а, Париж е, просто був неймовірний. Просто був неймовірний. І матч проти Ліверпуля, проти Астон Вілли, проти Арсенала і проти Міланського Інтера у фіналі. А, вважаю, знаєте, друзі, що ключовим якраз то стала ось перемога над Сіті. Пам'ятаєте, у січні чотири два, коли Париж програвав нуль два, але команда Луїса Енріке показала камбек, забила чотири м'ячі, перемогла чотири два. Ось, напевно, ось ця перемога, вона так Париж завела. І справді Париж просто не зупинити. Париж е, виграє требл. Кубок Франції, а ще можна навіть рахувати, що Суперкубок Франції був, Кубок Франції, Чемпіонат Франції, перемога в Лізі Чемпіонів. Ну, це рік Парижа. Це рік Парижа. Париж виграє Лігу Чемпіонів. Я тільки вітаю Париж. Вперше в своїй історії паризький гранд виграє Лігу Чемпіонів. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам добра, щастя, бережіть себе. Ось такий відбувався фінал Лізі Чемпіонів. Усіх вболівальників Парижа вітаю вашу улюблену команду з перемогою, вболівальники Інтера. Не засмучитись, да, поразка боляча, нуль п'ять у фіналі. Тим більше був такий камбек проти Барселони, Баварію пройшли, таких два гранді вибили. Але Париж у цьому сезоні, команда Луїса Енріке показує просто якийсь неймовірний футбол. Просто неймовірну команду побудував Луїс Енріке. Париж Інтер п'ять нуль, Париж чемпіон е- Ліги Чемпіонів цього сезону. Я вам, друзі, бажаю від щирого серця добра та щастя. Найголовніше, друзі, ви будьте найголовніше щасливі. Усім до побачення, мої любі друзі. Усім до нових зустрічей. Будьте щасливі.